Протягом минулої доби, звітує ХОВА, ворожих ударів зазнали п'ять населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів постраждалих немає. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Два каба, шість Б П Л А типу «Герань-два», один F P V-дрон. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Харківському районі в селищі Слатине пошкоджено приватний будинок, автомобіль та дві господарчі споруди. В селищі Коротич склад та два трактори. У Куп'янському районі в селі Приколотне пошкоджено приватний будинок. У місті Куп'янськ три автомобілі екстреної допомоги. У Ізюмському районі в селі Вишневе пошкоджено ангар та господарче приміщення ферми. У селі Борова приватний будинок. Протягом доби, повідомляє Д С Н С, рятувальники Харківського гарнізону здійснили сорок вісім оперативних виїздів. За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння шести пожеж, спричинених ворожими обстрілами у Ізюмському, Куп'янському та Харківському районах області. У Борівському лісництві Ізюмського району горіла хвойна підстилка на площі пів гектари. У селищі Приколотне Куп'янського району на території приватного домоволодіння горіла господарча споруда на площі сімдесят квадратних метрів. У селищі Слатине Харківського району горів гараж на площі тридцять квадратних метрів. Пошкоджено житловий будинок та дві господарчі споруди, без постраждалих. У селищі Борова Ізюмського району горів житловий будинок на площі шістдесят квадратних метрів, без постраждалих. У селі Вишневе Ізюмського району горіла солома в тюках на площі тридцять квадратних метрів. У селищі Коротич Харківського району в результаті влучання двох Б П Л А у двоповерхову складську будівлю на території агропідприємства горіли конструктивні елементи даху будівлі на площі тридцять квадратних метрів. Пошкоджено дві одиниці техніки та частково зруйновано складську будівлю. Ліквідовано десять пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько тридцяти п'яти гектарів. Наразі триває ліквідація масштабної лісової пожежі на території Артемівського лісництва Д П «Ліси України» неподалік села Діброва Оскільської громади Ізюмського району. Площа лісової пожежі складає сто два гектари. Опівдні двадцять третього серпня пожежу локалізовано. Піротехнічними підрозділами Д С Н С вилучено та знешкоджено сімдесят вісім одиниць вибухонебезпечних предметів. Упродовж минулої доби зафіксовано сто сімдесят дев'ять бойових зіткнень. На південно-слобожанському напрямку ворог десять разів намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників у районах населених пунктів Вовчанськ, Амбарна, Кам'янка та у бік Зеленого. На Куп'янському напрямку вчора відбулося шість ворожих атак. Наші оборонці відбивали штурмові дії противника у районі Загризового та в напрямку Куп'янська.